Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mazda три у кузові хетчбек, офіційна, куплена в Україні, не бита, не фарбована, без жодного Д Т П та без жодного фарбованого елементу. два літра, автомат, передній привід, газ, бензин, газ вписано в техпаспорт на оригінальних дисках, тонована, дуже гарно виглядає та на дуже класній комплектації. Денні ходові вогні, лінзоване світло, противотуманочки, скло по колу все рідне та оригінальне. Запускається автомобіль кнопочкою, має текстильний салончик, повний електропакет, газ, утримання у смузі, датчики шин, автосвітло, автодощ. До речі, має автодальнє перемикання, круїз-контроль, мультикермо, ось така приборочка, мультимедіа, Bluetooth, навігація, камера заднього руху, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат. Все працює, салончик гарний, чистенький та ціленький. З технічного боку вкладень не вимагає взагалі. Друзі, придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.